Серед цих чоловіків люди різних професій, та сьогодні кожен із них впевнено тримає у руках пожежний рукав і готовий захищати населення своєї громади. Адже присягнули на вірність Україні та народові. Дванадцятеро добровольців села Росохач на Городенківщині стали до лав Де Ес Ен Ес і започаткували власну пожежну команду. Впевнені, сміливі, у повному бойовому оснащенні ніхто й не скаже, що ще вчора ці чоловіки займалися буденними справами. Та війна змусила багатьох змінити погляди на життя.
Ми живемо зараз у нелегкий час, і такий момент настав, що треба подумати, що зробити корисно для громади, для людей. І це такі моменти є, що кожна людина задумується, що ми повинні зробити. І бачимо, які події на Україні зараз в даний час. І люди свідомі того, щоб у критичні моменти допомагати громаді.
Пожежну частину облаштували на місці колишньої котельні. Приміщення повністю приспособили для потреб рятувальників. Нині тут припарковані два пожежні автомобілі, які для підрозділу виділила Державна служба з надзвичайних ситуацій, а також увесь необхідний рятувальний інвентар. Його передали польські колеги. Усе це реалізували в рамках проекту «Вогнеборці» за підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща. В Україні його впроваджує представництво Фонду міжнародної солідарності.
Проект забезпечує навчання добровольців-пожежників через Державну службу України надзвичайних ситуацій. На сьогодні в Україні в рамках проекту навчено вже сто дев'яносто дві особи. Добровольці – це не працівники, які там на постійній основі отримують заробітну плату. Це можуть бути вчителі, це можуть бути підприємці, які у вільний свій час проявляють ось таке бажання захищати свою громаду.
Організатори обрали для реалізації проекту двадцять українських громад. Та нині, кажуть, вдалося налагодити роботу лише з шістнадцятьма, решту наразі на окупованих територіях. Городенківська громада єдина задіяна в області. Віднині ця добровільна пожежна команда стоятиме на варті безпеки трьох населених пунктів, а це близько дев'яти тисяч мешканців. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.